Всім доброго здоров'я! В сьогоднішньому відео розглянемо, як перевірити датчик електропідігріву підлоги і сам регулятор. Для цього я склав таку схемку і зараз розкажу більш детально, як воно працює, як це можна перевірити. Отже, у нас є сам датчик, є регулятор, і замість кабелю підігріву я під'єднав лампочку. Схема тут простенька. На регулятор вона намальована, фаза 0, елемент, який гріється, тобто кабель, і сам датчик температури. Зараз покажу, як він працює, як можна перевірити. Тобто підключаємо. Як бачимо, регулятор працює, зелений індикатор. І тепер додаємо температуру, поки не загориться у нас лампочка. Зараз на дворі тепло, плюс 20, і от приблизно у нас загорілося на 17 градусів, десь так. Включився нам підігрів підлоги. Ця лампочка працює як кабель. Для цього, щоб провірити сам датчик, я <clears throat> взяв такий пакетик із теплою водою. І просто ми зараз сам датчик візьмемо теплу воду. Отже, виключився, температуру він певно набрав. І щоб провірити ще раз, є пакетик із холодною водою. Опять же, занурюємо його в холодну воду. Включається. Значить, у нас і справний сам датчик, і справний регулятор. Всім дякую. Може, було для когось цікаво. Ще раз всім дякую. До побачення.